Назва «Брудний пес», вона така, типу, метафорична, яка пояснює тих артистів, ну, якби уособлення артистів, голодних, брудних, трушних, які ходять там по вулиці в пошуках своєї кістки, але мають, типу, добре і хоробре серце. Це також фраза, вона народилась супер рандомно.
На студії.
Такі, типу, ну от, давайте організуємо, організуємо там фестиваль, мультижанр, запросимо тих, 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 тих. Ну і треба назва. Ми вийшли на перекур і почали генерувати. Я пам'ятаю, що Гарік сказав, що хочеться, щоб назва була якась локальна, українська, не новомодна, не там, не з англійським якимось фльором, не...
Угу.
Таврійські ігри.
<laughs> От.
Слов'янський базар.
Щоб це не попахувало і шароварщиною, але і було б щось про нас. І я на рандомі просто сказав, ну щось типу такого, як «Брудний пес». Нав'язалось.
Просто це така назва, з якою треба було пожити. Ми її почули, ми такі, ні-ні, хтось там да-да-да.
Да. Але насправді потім просто ніхто не, не запропонував нічого кращого.
Ну, вона така ще, вона якось прорізає простір, ти коли вперше чуєш там «Брудний пес», ну, то одразу викликає багато питань, типу, що таке «Брудний пес»?
Так. Угу. Да, це щось таке, ну, така асоціація, щось зухвале, таке, що щось справді локальне, бо, ну, навряд чи це претендує на, типа, на мейнстрімовий успіх, там, на якісь бабки, там, на, на щось таке.
Так.
Одразу відчуття, що це щось трушне. Сподобається чи ні, це інше питання, але це точно щось таке.
сто відсотків так.
Так.